Продовжимо говорити про злочини росіян. Власне, вночі на вісімнадцяте липня після оголошення повітряної тривоги в Одесі пролунали вибухи. Росіяни намагалися нанести удари по півдню України. Сили П П О знищили шість калібрів, запущених з моря, власне, по Одесі, а також ще двадцять один шахед. І чотири було ще шахеди над Миколаївщиною збиті. За словами речника Одеської О В А Сергія Братчука, уламками збитих е, цих ось літальних апаратів, е, вибуховою хвилею від збиття були пошкоджені об'єкти е, портової інфраструктури, кілька приватних домоволодінь і в- у власному будинку множинні поранення отримав літній чоловік, йому сімдесят два роки, його було ушпиталено. Якими е, виявилися наслідки падіння уламку калібра до приватного будинку, розповіла дружина потерпілого кореспондентам Радіо Свобода. Почуємо свідчення злочинів росіян.
Что стало? Взрыв. Я на одной кровати спала, он на другой кровати спал. Слышу, что-то гухнуло. Я до Коли, а его не видно.
Девушка, вы с э, с какого канала?
Радіо Свобода.
А его не видно, Коли. Пыль и все заслонило, ничего не видно. Я включила свет, а он под обломками, какая-то железяка на нем. Я ее сдвинуть с места не могу. В общем, вот так. Ничего хорошего.